Друзі, вітаю на каналі Наша Дача. В цьому відео хочу розповісти, що робити з розсадою солодкого перцю, щоб вона не втратила свою якість, якщо немає можливості вчасно висадити її на грядку. Показувати та розказувати буду на прикладі нашого перцю і розпочнемо з умов вирощування. Перше і надважливе – це правильний розрахунок терміну проведення посіву. Ми сіяли на початку березня з таким розрахунком, щоб висаджувати готову розсаду на грядку приблизно в другій половині травня. Розрахунок в цілому виявився вірним, розсада виглядає непогано і до висаджування тиждень вона ще потримається безболісно. Це надважливо, не треба ніколи спішити. Я завжди за це кажу в своїх відео і дякую всім городникам, хто дослуховується до моїх порад при виборі терміну проведення посіву. Наступне це умови вирощування. Ми починали вирощувати цю розсаду в квартирних умовах, сіяли насіння в касету. По мірі підростання розсади ми пересадили в невеличкий горщик і потім знов таки по мірі підростання ми пересадили ось в такий горщик об'ємом 0,6 літри. Що нам це дало? Це нам дозволило розвинути гарно кореневу систему. Давайте оглянемо рослину і розпочинаю завжди огляд рослини і для себе, і вам так показую з кореневої системи. Ось так виглядає коренева система розсади солодкого перцю за тиждень до висаджування в ґрунт. Вона гарно розвинула і від кореневої системи вже йде все інше. Товсте стебло на цієї рослинці, велике листя зеленого кольору. І вже почали з'являтися бутони, репродуктивні органи. Коронну квіточку ми прибрали, ми її завжди прибираємо, але якщо у вас перестоює розсада і вона витягується, то не спішіть прибирати коронну квітку, тому що вона трішки присаджує і не дозволяє розсаді витягуватися так швидко, як розсада може витягуватись. Звісно, небагато, але трішки це притримує наявність коронної квітки. Потім, коли висадите розсаду на грядку, коронну квітку можете видалити і розсада піде швидше розвиватися. Це така невеличка затримочка, яку можна зробити, не обломлюючи коронну квітку. Наступне, що ми робили, окрім збільшення об'єму ґрунту, ми розставили розсаду, тим самим прибрали конкурування між сусідніми рослинами за світло, і вони не так швидко витягуються. Хоча, звісно, підтягуються, але це набагато повільніше, ніж вони стояли б і знаходились у нас ось в такому стані. Тоді вони б взагалі затіняли одна іншу рослинки і тягнулись набагато швидше. Тому по можливості розставте рослини. У нас завузько розставлені. Якщо б була можливість, ми б ось так їх розставили. Взагалі вони почувалися добре і росли. Ось такі дії. Це по умовах вирощування. Наступне і обов'язково це підживлення. Дивіться, ростуть вони в об'ємі ґрунту. Ґрунт ми заповнили ці стакани ґрунтом заправленим елементами живлення від виробника. Але ті елементи живлення, що закладав сюди виробник, вони вже давно завершились. Ось вони де. Ті елементи живлення – це листя, це стебло, це коріння, це квіточки, це все вимагало від рослин живлення, і воно пішло на розвиток рослини. Тут вже, я впевнений, нічого немає. Просто торф залишився. Ми поливаємо, звісно, але просто поливати водою це буде замало, тому через день ми проводимо підживлення. Чим краще підживлювати? Я декілька варіантів приготував. Дуже бажано, щоб добриво, яким ви будете підживлювати розсаду до висаджування, мала приблизно однакові частини по азоту, фосфору, калію, плюс мікроелементи. Це саме добриво Майстер італійського виробника Валагро, якісне добриво. Тут дійсно є мікроелементи і в таких частинах азот, фосфор, калій. Але це добриво, ну я хочу сказати, дороге. Воно дороге і багатьом не по карманах. Можна, в принципі, його замінити ось таким. Це Яра Міла, норвезький виробник Яра. У нього трішки інша формула: 11 азоту, 11 фосфору, 21 калію. Але можна азотну частину збільшити за допомогою звичайної аміачної селітри. На кінчику ложки додавати в розчин, яким будете підживлювати. Таким чином, ось Яра Міла можете також використовувати. Це добриво вдвічі дешевше, ніж добриво Майстер, але нічим не гірше по своїй якості. По-перше, з плюсів цього добрива тут є повний спектр мікроелементів, що є надважливим зараз. І плюс тут не хлористий калій, а калій сірчано-кислий. Хлористими добривами не можна підживлювати розсаду в горщиках. Також можна, звісно, підживлювати розконцентратом. Ми частіше так і робимо, саме розконцентратом проводимо підживлення. Тут 5-5-5, все в рівних частинах, плюс мікроелементи, плюс гумат калію. Я за це вже, здається, розповідав. Скільки, в яких об'ємах, трішки, оскільки об'єм ґрунту невеликий, Ось чверть столової ложки на 10 літрів води. Я вже розвів, вже навіть проводжу там поливи, зараз підживлюю. І вирішив це відео для вас зняти, тому не буду зараз додавати. Тут у нас вже, воно, бачите, таке синеньке, вже додано все. Сам факт, що третинка чи чверті столової ложки такого чи ось такого добрива і через день. Не через раз, тому що рослинки вже дорослі. Іноді так буває, що виходить сонце, і ми їх поливаємо двічі на день. Багато випаровується води, є потреба іноді і вдень поливати, і на вечір. Тому орієнтуємось на те, що сьогодні, припустимо, підживили, завтра ні, післязавтра знов підживили. І ось скільки вам треба там протриматися ще, я думаю, ще днів 10, можливо, доведеться тримати, щоб, ну, не можна просто теплолюбивий перець висаджувати в холодний ґрунт в такі погодні умови. Як побачив я в інтернеті, у людей і виногради померзли, і, ну, багато-багато рослин, і картопля, так шкода взагалі. І так у городників дуже важка праця, а тут ще примхи природи, які заважають вирощувати нам наші рослини. Тому, друзі, якщо є можливість, не висаджуйте поки перець. Хай поки постоїть. Можливо, томати можна висадити, вони більш холодостійкі, а перець, огірки, кабачки, кавуни, їх ще бажано потримати все ж таки в розсаднику. Але це по можливості. І якщо будете тримати, то такі підживлення їм підуть на користь. На цьому відео завершу. Дякую всім за увагу. Бажаю вам гарних рослин, міцного здоров'я та мирного неба над головою. До побачення.